Скільки ви готові заплатити за кошеня? 1000 доларів? Дві? А що, якби я сказав, що ціна на деяких мурчиків може зрівнятися з вартістю нового автомобіля? Так, вам не почулося. Світ фелінології, тобто науки про котів, сповнений розкоші, ексклюзиву та захмарних цінників. Сьогодні ми зануримося в цей дивовижний світ і складемо топ-8 найдорожчих порід котів на планеті. Ми дізнаємося, що робить їх такими цінними. І повірте, наприкінці на вас чекає справжній сюрприз, який змінить ваш погляд на елітних улюбленців. Але перш ніж ми почнемо наш зворотний відлік, давайте розберемося, що взагалі робить кота таким дорогим. Справа не лише в милій мордочці, ціна складається з кількох ключових факторів. По-перше, це рідкість породи та складність її розведення. По-друге, унікальний зовнішній вигляд та відповідність суворим стандартам. І по-третє, звісно ж, історія, легенди та грамотний маркетинг. Догляд за такими дорогими котами також вимагає особливого підходу та знань. Отже, розпочинаємо наш зворотний відлік, і відкриває його порода, один лише погляд на яку викликає щиру посмішку. На восьмому місці нашого топу шотландська висловуха кішка, або Скоттіш Фолд. Її візитна картка – це, звичайно ж, чарівні вушка, щільно притиснуті до голови. Саме вони надають її круглій мордочці здивованого і трохи наївного виразу, за який її часто порівнюють із совою або плюшевим ведмедиком. Але що ж ховається за цією милою зовнішністю? Історія породи почалася 1961 року на одній із ферм у Шотландії. Там народилася біла кішечка на ім'я Сьюзі, яка мала незвичайно загнуті вуха. Саме вона стала прародителькою всіх скотіш-фолдів у світі. Виявилося, що ця особливість – результат спонтанної природної мутації. І ось тут починається найцікавіше і найскладніше. Ген, який відповідає за висловухість, впливає на розвиток хрящової тканини в усьому організмі. Тому схрещувати двох висловухих кішок категорично не можна. Це може призвести до народження кошенят із серйозними проблемами опорно-рухового апарату. Щоб отримати здорове потомство, заводчики повинні проводити в'язку лише між висловухим представником та його прямовухим побратимом – скотіш-страйтом. Через це в одному посліді завжди народжуються як висловухі, так і прямовухі кошенята. Причому передбачити їхню кількість неможливо. Саме ця лотерея та складність у розведенні безпосередньо впливають на ціну. Кошеня з ідеально притиснутими вушками, що відповідає всім стандартам породи, цінується значно вище.
Тож догляд за шотландськими кішками починається ще на етапі планування в'язки. Їхня вартість – це не просто плата за милу зовнішність, а ціна за здоров'я та копітку, відповідальну працю заводчика. Підіймаємося на сьому сходинку нашого рейтингу, і тут нас зустрічає витончена елегантність та аристократизм просто із Санкт-Петербурга. Зустрічайте Петерболд або Петербурзький сфінкс. Ця порода – справжній витвір мистецтва, жива статуетка, що зачаровує з першого погляду. Головна особливість Петерболда, звісно ж, його шкіра. Але не поспішайте думати, що всі вони абсолютно голі. У цієї породи є кілька типів шкірного покриву, існують повністю безшерсті особини, чия шкіра на дотик нагадує теплу гуму. Є кішки з покриттям флок – це найлегший, майже невидимий пушок, що на дотик схожий на оксамит або замшу. А є тип браш з короткою, кучерявою і жорсткою шерстю, яка може частково випадати з віком. Таке різноманіття та складність генетики роблять розведення петерболдів справжньою наукою. Ця порода з'явилася відносно недавно у 1994 році в результаті схрещування донського сфінкса та орієнтальної кішки. Від орієнталів петерболди успадкували свою неймовірну грацію: довге м'язисте тіло, клиноподібну голову, величезні, мов крила метелика, вуха та виразні мигдалеподібні очі. Вартість петерболда залежить від ступеня його голості та відповідності стандарту. Чим менше шерсті, тим цінніше кошеня. Крім того, ці кішки вимагають особливого догляду. Їхня шкіра чутлива до сонця та холоду, її потрібно регулярно протирати, щоб видаляти шкірні виділення. Але за весь цей клопіт Петерболд відплатить вам неймовірною відданістю. Вони дуже розумні, товариські та ласкаві і часто поводяться скоріше як собаки, слідуючи за господарем по п'ятах. Це не просто улюбленець, це справжній компаньйон. На шостій сходинці нашого п'єдесталу живий скарб Сіаму, кішка з очима кольору коштовного каміння. Зустрічайте Каомані. Її назва дослівно перекладається з тайської як «білий коштовний камінь», і це ім'я пасує їй якнайкраще. Ці кішки саме втілення чистоти та витонченості, з їхньою короткою білосніжною шерстю без жодної цяточки. Але їхня головна і найзахопливіша окраса – це очі. У багатьох каомані спостерігається гетерохромія, тобто очі різного кольору. Уявіть собі, одне око небесно-блакитне, немов сапфір, а інше смарагдово-зелене або золотисто-бурштинове.
Ця особливість, що називається діамантове око, цінується понад усе. Історія цієї породи сягає корінням у глибину століть, прямісінько до королівських палаців Сіаму, сучасного Таїланду. Протягом сотень років каомані вважалися національним надбанням і символом удачі, а володіти ними могла лише королівська родина та наближена знать. Вивозити цих кішок за межі країни було суворо заборонено. Лише наприкінці ХХ століття, у 1999 році, перших каомані офіційно вивезли до Самошпанашта, що й започаткувало їхнє розведення на Заході. Саме ця королівська історія, багатовікова ізоляція та неймовірна рідкість роблять каомані однією з найдорожчих порід у світі. Заводчики по всьому світу досі докладають величезних зусиль для збереження чистоти її крові. Вартість кошеняти безпосередньо залежить від кольору його очей. Особини з гетерохромією цінуються значно вище. Це не просто кішка, це ожила легенда та частинка стародавньої історії, яку можна поселити у себе вдома. Рухаємося далі і посідаємо п'яту сходинку нашого рейтингу. На цьому місці розташувався улюбленець, який втілює мрію багатьох – мати вдома власного ручного тигра. Зустрічайте, порода тойгер. Сама її назва – це комбінація англійських слів «той», іграшка та «tiger», тигр, що ідеально описує сутку цієї породи – іграшковий тигр. Дивлячись на цю кішку, можна подумати, що в її жилах тече кров диких предків. Але це одне з найбільших хибних уявлень. На відміну від багатьох інших дорогих порід, тойгер – це результат виключно селекційної роботи з домашніми кішками. Її засновниця Джуді Сагден поставила перед собою амбітну мету – створити кішку, яка зовні була б невідмінною від мініатюрного тигра, але мала б характер лагідного домашнього улюбленця, і їй це вдалося. Головне надбання тойгера – його забарвлення. Це не просто смужки, як у звичайної дворової кішки. Стандарт породи вимагає, щоб смуги були вертикальними, ламаними і максимально контрастними на яскравому оранжево-коричневому тлі. Ідеальний малюнок не повинен мати плям або злитих смуг, що робить розведення тойгерів неймовірно складним завданням. Багато представників породи також мають ефект гліттера.
Їхня шерсть наче присипана золотим пилом і сяє на світлі. Окрім забарвлення, тойгери мають потужне, мускулисте та витягнуте тіло, яке надає їм хижу, крадущу ходу. Та нехай вас не лякає їхній грізний вигляд. За характером це дуже розумні, товариські та грайливі кішки, які сильно прив'язуються до своєї родини. Їхня висока вартість зумовлена саме складністю отримання потомства, повністю відповідного тигрячому ідеалу. Кожен кошеня з ідеальним забарвленням – це справжня перемога для заводчика. Ми вже на екваторі нашого рейтингу, і четверте місце впевнено посідає порода, яка змушує серце битися частіше. Це справжній домашній леопард, живий витвір мистецтва та одна з найпопулярніших гібридних порід у світі – бенгальська кішка. Чим же вона така особлива і дорога? Відповідь криється в її походженні. Бенгал – це результат сміливого експерименту, схрещування звичайної домашньої кішки з диким азіатським леопардовим котом. Метою було отримати улюбленця із зовнішністю дикого звіра, але з покірним характером домашнього муркотуна. І результат перевершив усі очікування. Головний скарб бенгала – його розкішна, неймовірно м'яка на дотик шерсть. Вона може бути плямистою або мармуровою. Але найцінніші та найбажаніші особини – це ті, у кого на шерсті є так звані розетки. Це не просто плями, а кільця з темнішим контуром і світлою серединою, точнісінько, як у справжнього леопарда. Отримати ідеальні великі та контрастні розетки – це вищий пілотаж у розведенні бенгальських кішок. Крім того, їхня шерсть часто має ефект гліттера, вона немов усипана золотим пилом і сліпуче сяє на світлі. Але бенгал – це не лише красива шубка, це атлетична, м'язиста кішка з грацією та повадками дикого хижака. При цьому за характером вони неймовірно розумні, допитливі та енергійні. Багато власників відзначають їхній собачий характер. Бенгали легко навчаються командам, люблять приносити іграшки і, на відміну від більшості кішок, обожнюють воду. Ціна на бенгальського кошеня напряму залежить від його покоління F, тобто близькості до дикого предка і, звичайно ж, від якості його забарвлення. Це не просто улюбленець, це активний інтелектуальний компаньйон для тих, хто готовий подарувати йому свій час і любов.
Стрімко вриваємося у трійку лідерів, і тут на нас чекає справжній концентрат дикої енергії. Бронзу в нашому рейтингу здобуває порода Чаузі. Дивлячись на цю кішку, ви можете подумати, що перед вами мініатюрна пума, і ви не помилитеся. Це ще один вражаючий гібрид, у жилах якого тече кров справжнього дикого хижака, очеретяного кота, також відомого як болотна рись або кіт джунглів. Чаузі – це втілення міці та грації. У них довгі сильні лапи, атлетичне мускулисте тіло та гордовита постава. Увесь їхній вигляд говорить про диких предків, від трохи витягнутої мордочки з високими вилицями до великих високопоставлених вух, які іноді прикрашені пензликами, як у справжньої рисі. Їхня коротка шерсть найчастіше має тикироване забарвлення, коли кожна волосинка забарвлена в кілька кольорів, що створює красивий переливчастий ефект. Та якщо ви думаєте, що це просто красива та дика кішка, ви помиляєтеся. Заводчики доклали колосальних зусиль, щоб зберегти вражаючу зовнішність, але при цьому закріпити доброзичливий і відданий характер. Однак не варто помилятися. Чаузі – це не той улюбленець, який цілими днями спатиме на дивані. Це неймовірно активні, розумні та допитливі створіння, їм життєво необхідний простір для ігор, високі кіхтеточки для лазіння та постійна інтелектуальна стимуляція. То чому ж вони такі дорогі? Уся справа у складнощах розведення. Самці перших гібридних поколінь, як правило, безплідні. Це робить роботу зі створення та підтримки породи неймовірно складною, довгою та дорогою. Отримати кошеня, яке поєднує в собі ідеальну зовнішність і стабільний характер – це величезне досягнення. Чаузі – це вибір для активних людей, готових приділяти своєму улюбленцю багато часу та уваги. Наближаємося до фіналу, і ставки як ніколи високі. Срібло в нашому рейтингу отримує кішка, що по праву носить титул однієї з найвищих домашніх кішок у світі. Перед вами її величність Саванна. Це не просто порода, це справжній символ статусу та екзотики, що поєднує в собі дику грацію та домашню відданість. Історія походження саванни – це розповідь про сміливий союз. Ця порода народилася внаслідок схрещування граціозного африканського сервала, дикої кішки середніх розмірів, з домашньою кішкою. Метою було створити великого ефектного улюбленця, зі зовнішністю хижака, але з поступливим характером. І результат перевершив усі очікування. Саванна успадкувала від свого дикого предка все найкраще: неймовірно довгі ноги, що роблять її такою високою, струнке та мускулисте тіло, а також величезні високо посаджені вуха, які постійно вловлюють кожен звук. Але головна гордість саванни – це її розкішне плямисте забарвлення, що нагадує шкуру гепарда. Яскраві чіткі плями на золотистому чи сріблястому фоні – візитна картка породи. І ось тут ми підходимо до головного фактора, що визначає її ціну. Вартість кошеняти саванни безпосередньо залежить від його покоління або, як кажуть заводчики, філіальної генерації, що позначається літерою F. Покоління F1 – це пряме потомство сервала та домашньої кішки. Це найбільші, найдикіші на вигляд і, безумовно, найдорожчі особини, ціна на яких може сягати десятків тисяч доларів. Чим далі покоління від дикого предка F2, F3 і так далі, тим доступнішою стає ціна, а характер більш орієнтованим на людину. За характером савани славляться своїм високим інтелектом та відданістю, їх часто порівнюють із собаками. Вони легко навчаються ходити на повідку, обожнюють грати в апорт і, на відміну від багатьох кішок, не бояться води. Це вибір для тих, хто шукає не просто улюбленця, а розумного, активного та екзотичного компаньйона. Ось і вона, та сама мить, на яку всі так чекали. Перше місце – золото нашого рейтингу. Ім'я цієї кішки на піку своєї популярності стало синонімом абсолютної розкоші та захмарного багатства. Перед вами легендарна, загадкова і нечувано дорога Ашера. Ціна? Приготуйтеся. Вартість одного кошеняти могла сягати 125 тисяч доларів. Так, ви не ослухалися. За ці гроші можна купити новий Порше або внести серйозний перший внесок за квартиру. То що ж це за диво звір, за якого люди були готові викладати цілі статки? За легендою, яку активно просувала компанія Творець, Ашера – це не просто кішка, а вершина генної інженерії та селекції. Заявлялося, що це унікальний гібрид, в жилах якого тече кров одразу трьох різних видів: граційного африканського сервала, екзотичного азіатського леопардового кота та покладливої домашньої кішки. Її описували як найбільшу, найрідкіснішу та найекзотичнішу домашню кішку на планеті. Але й це ще не все. Головним козирем в рукаві творців була гучна заява про те, що Ашера гіпоалергенна. Це був геніальний маркетинговий хід, націлений на дуже багатих людей, які обожнюють кішок, але не можуть їх завести через алергію. Їм пропонували ідеальне рішення: ексклюзивний статусний вихованець із зовнішністю дикого леопарда, який не викличе чхання. Компанія створила навколо Ашери ореол неймовірної елітарності, заявляючи, що на рік народжується лише кілька таких кошенят. Вибудовувалися багаторічні черги, проводилися співбесіди з потенційними покупцями. Володіти Ашерою означало належати до закритого клубу обраних, і світ повірив у цю красиву та дуже дорогу казку. Але що, якщо вся ця історія лише дим і дзеркала? Але ось тут і починається найцікавіше, той самий обіцяний сюрприз. Що якщо я скажу вам, що найдорожчої кішки у світі просто не існує? Так, йдеться саме про Ашеру. На піку її популярності, коли багатії з усього світу шикувалися в черги за кошенятами, було проведено генетичний тест. І він показав: кішка Ашера – це не якась нова унікальна порода, це всього лише дуже велика і вдало розрекламована кішка породи Саванна. Це був один з найгучніших скандалів і водночас геніальних маркетингових ходів у світі любителів кішок. Творець породи просто скористався бажанням людей володіти чимось абсолютно ексклюзивним. Це доводить, що іноді захмарна ціна – це не лише результат складного розведення рідкісних кішок, а й добре розказана історія. Справжній поворот, чи не так? Отже, світ дорогих кішок – це дивовижне поєднання природної краси, багаторічної праці заводчиків та, як ми з'ясували, краплинки хитрощів. Кожна порода в нашому списку унікальна і прекрасна по-своєму. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захопливі історії. А тепер питання до вас: яка порода з нашого топу вразила вас найбільше? І як ви вважаєте, чи виправдана така висока ціна на домашніх улюбленців? Напишіть свою думку в коментарях.